Макіяж в спокійних нюдових відтінках, використовуючи косметику Mary Kay, з якою я вже товаришую більш ніж двадцять шість років. І це моя любов, моя пристрасть, моя насолода, моє натхнення, це моя розрада. І а, косметика Mary Kay допомогла мені позбавитись неприємних висипань на моїй шкірі, допомогла мені позбавитись комплексів, які в мене були щодо того, чи я взагалі є жінкою привабливою. От, скільки тільки сліз я переплакала, скільки я ем, безкінечних яких-то робила тестувань на своїй шкірі. І зараз тільки згадую то все, знаєте, з болем у серці, як важко мені було знову, як то кажуть, відновити свою впевненість, своє, своє розуміння, що я є, ну, скажімо, з базовою комплектацією, яка в мене є, та свої особливі риси маю, але сьогодні, завдяки тому, що компанія Mary Kay спасла мені мою шкіру, я є фанаткою цієї компанії, бо вона відновила мені мою впевненість і дала мені усвідомити, що я можу з косметикою Mary Kay не тільки мати здорову, красиву, доглянуту шкіру, а можу стерти сліди прожитих років на своїй шкірі, використовуючи кейси такі спеціально розроблені з доглядовим складом, з декоративною косметикою стосовно мого стану шкіри, мого віку, моїх потреб, вікових, вікових змін тощо. І мені дуже просто, бо цей супровід, він дуже такий елітний. Ти не витрачаєш час на те, щоб десь ходити по магазинам чи по онлайн-простору, слухати тих, хто продає косметику і навіть не користувався нею ніколи, не знає її якість, не має, можливо, фаху, який необхідний для того, щоб давати навіть поради, як користуватися. То сьогодні я розумію, що Mary Kay – це унікальний бренд, який ще з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року концепцією своєю обрав саме супровід, елітний такий супровід консультантів з краси, які спеціально навчаються для того, щоб нашим клієнтам допомагати вирішувати питання будь-якої, будь-якої складності щодо використання косметики. Тобто ми, компанія Mary Kay дає спробувати продукцію, перш ніж ви її купите, ніж замовите, да? Перш ніж замовити, дає компанія Mary Kay можливість тестування супроводу вашого та, відповідно, гарантує результат, якого ви навіть не очікували. Я завжди, знаєте, в мене стільки історій за стільки двадцять шість років, не тільки мій, мій результат, да, оздоровлення шкіри, а й результат моїх клієнтів, які також, як і я, позбавились, наприклад, прищів, наприклад, пігментації, ранніх, можливо, зморшок, хто підібрав собі гігієну для обличчя. Тобто нам з компанією Mary Kay пощастило, бо ми можемо тут знайти собі такого партнера у вигляді компанії Mary Kay, яка завжди розвивається, яка рухається, яка не стоїть на місці, в якій є свої великі статки, свої бази космоцевтів, фармацевтів, які а, здатні, здатні віднайти а, інноваційні а, складові, а, створити формули, запатентовані а, сучасні підходи, які дають видимий результат. Тому компанія Mary Kay не боїться давати, спробувати продукцію, перш ніж ви її купите. Тому я є брендом, я брендом, продуктом компанії Mary Kay. Мені п'ятдесят чотири роки, я маю ідеальну шкіру і маю ідеального партнера компанію Mary Kay, яка вже з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року є на світовому ринку, і зараз компанія Mary Kay є компанією топ один серед компаній прямих продажів, яка Має асортимент і а, може задовольнити потреби а, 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 разного віку клієнтів, як в догляді за шкірою, декоративної косметики, наприклад, в ароматній колекції та догляд за тілом, за губами, за руками і за ногами. Тобто мені це дуже-дуже подобається. І я, як клієнтка, дуже задоволена тим, що можу, скажімо, довіряти, опікуватися своєю красою компанії Mary Kay. Мені дуже приємно, що компанія Mary Kay має своїх два заводи. Один з яких, два з яких знаходяться в Далласі, штаті Техас. І я, до речі, була шість разів з компанією Mary Kay, ем, таке визнання дає в делегації, яка представляла Україну на семінарі Mary Kay в Далласі. От. І мені дуже подобається, що Mary Kay – це компанія, яка представлена в сорока країнах світу. І, знаєте, в неї нема розподіла такого, наприклад, як для м, країн е, Європи. Вони виготовляють там десь, не знаю, де косметику, а для себе в Америці в Америці. Ні, тут єдиний ринок, єдині цінності. Мені дуже відгукуються цінності Mary Kay, бо її створила жінка Mary Kay Еш в шістдесят третьому році. А свої п'ять тисяч доларів, які вона змогла назбирати, вона вклала в компанію мрії для того, щоб допомогти жінкам не тільки користуватися якісною косметикою, а через підбір косметики за допомогою професіоналів-консультантів не витрачати час на те, щоб шукати, підбирати, а щоб вони, ми, вірніше, ті, хто повинні народжувати, навчатися, вести як то хатні справи, щоб ми могли жити життя, а не витрачати його на те, щоб нам десь щось пошукати. Мені подобається, що ентузіазм Mary Kay, який вона проявила, змінив сьогодні життя мільйонів жінок. І, наприклад, такої жінки, як я, да, яка живе в Україні, яка була, мала проблемну шкіру, яка була не реалізована, яка мала а, комплекси і невпевненість в собі. Сьогодні я можу сказати, що я є продуктом Mary Kay, бо той підход компанії Mary Kay мені дуже зайшов. А, бо м, ті цінності та е, повага до жінок, м, дух безкористя, бажання, е, скажімо, вирішити питання будь-якої складності шкіри та повага, пріоритети, Бог, сім'я, кар'єра. І оце відношення іти і віддавати. Це мені дуже-дуже подобається. І коли я була в Америці, я зрозуміла, що немає різниці по відношенню до людей, як там в Америці і як у нас, наприклад, в Україні, де я веду свій бізнес. І мені, як клієнтки, дуже приємно, що компанія постійно розвивається, що в них є своїх тисяча сімсот патентів, що вони постійно мають первинну амплитуду, тобто вони започатковують якісь революційні, дають напрямки. Наприклад, може, ви не знаєте, що компанія Mary Kay вже має дерматокосметику, тобто <laughs> засоби, які є вже засобами особливого, як то призначення, салонний догляд з вирішенням вузької проблеми для шкіри в себе вдома. Уявляєте, як це гордо для мене. От, і штат Техас, серце компанії Mary Kay, має своїх два заводи, великий офіс е, співробітників, які кожного року зустрічають делегації з усіх країн. А це сорок країн світу, які щорічно з'їжджаються туди для підвищення кваліфікації.
Що мені ще подобається, як людині, яка не тільки користується косметикою Mary Kay, а й веде бізнес цієї компанії, що тут все продумано. Маркетинг-план дуже простий. Я жінка, яка прийшла з домогосподарок, змогла з мінімальним стартовим набором, а зараз він тисячу гривень для консультанта з краси, ну це як маленька франшиза така, я змогла побудувати успішний бізнес і отримати освіту в Mary Kay як професіональний консультант. Я знаю все про шкіру, я знаю все про декоративну косметику. Я навіть була в дев'ятнадцятому році в складі візажистів на Fashion Week. Мені це дуже подобалось, це була моя така мрія. І знаєте, я тут, окрім того, що маю дуже крутезний можливості реалізувати себе, я ще отримую додаткові, скажімо, можливості зростати по кар'єрній драбині. Так. І окрім винагороди, яку компанія мені щомісячно виплачує, я маю подарунки, розвиток, дуже якісну спільноту моїх подруг-консультантів з краси, які є такою вже як родина, як родина. Тобто це ті особливі переваги, на які я навіть не розраховувала, коли я прийшла в компанію Mary Kay. І знаєте, з кожним роком, задаючи собі питання, а якби ти вернулась на двадцять шість років назад, а, і в тебе була пропозиція, вже знаючи все, що в тебе в житті відбулося, яке б ти рішення прийняла? І я вам зразу скажу, що я би прийняла рішення а, прожити і пройти саме такий шлях. Бо це шлях м, пізнання себе, бо я зустрілась в компанії Mary Kay з собою, з собою. Перше, я розкрила свій потенціал, таланти, свої харизми. Я змогла а, е, пройти той шлях, в якому а, я м, зустріла дуже багато особливо цінних для мене людей. Людей, е, які збагатили моє життя, які стали для мене плечем, опорою. Це дуже цікаво. І це все змогло стати реальністю тільки завдяки тому, що я сказала так компанії Mary Kay і прийшла сюди е, вирішити на по-чесному свої питання щодо е, якості шкіри і хотіла заробити гроші, щоб е, купити собі косметику Mary Kay. І я тоді не знала, що я е, буду е, успішною бізнес-леді, жінкою впливу, яка надихає жінок і навчає культурі догляду за собою, веденню бізнесу Mary Kay, тобто розвитку, побудови кар'єри. І я є тренером університету Mary Kay і людиною, яка має мрії, має цілі і кожен день має сенси бути особливим таким натхненням і світлом для жінок. І тому, якщо ви будете дивитись цей ефір і вас торкнеться та інформація, яку я вам дала, ви можете написати мені в особисті, а, чи позвонити і для того, щоб завітати на майстер-клас краси, чи стати одразу консультантом, а, членом нашої бізнес-групи Mary Kay Victory. І, можливо, з цього моменту у вас теж розпочнеться свій час пізнання себе, і ви будете будувати свій я-бренд і з, з компанією Mary Kay, і, можливо, ви впишете, так як і я, своє ім'я в історію формування жіночого лідерства, підприємництва і а, свій внесок в розвиток бізнесу з компанією Mary Kay. От, і тому до зустрічі. Дякую, що були зі мною. Я з вами зробила макіяж в нюдових відтінках, шоколадних, таких кавових відтінках. То дякую вам за увагу і до зустрічі. Пишіть теми, які ви хотіли б послухати. Дуже скоро ми будемо говорити про догляд за шкірою декольте і рук, навіть без косметики. Дякую вам. До побачення.